Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати із шарами в Photoshop. Відповідно, зараз будемо пробувати створити певний смайлик. Окей, для початку давайте я створю новий документ. Створити. Давайте по класиці жанру, мені не треба великий дуже документ. 800 на 600 мені підійде. Ширина 800, висота 600. Окей, 72 пікселі на дюйм, все нормально. Створити. Все є. До речі, зверну вашу увагу, оце всі, ну, скажімо так, документи, які у вас тут відкриті, ось вони є в вкладках. Те, що не треба, можна закрити. Якщо не збережено, ну, маєте зберегти і прикріпити в Google Class, а я зберігати з вашого дозволу не буду. Окей. Значить, також звертаю вашу увагу, що у нас є палітра шари. Якщо у вас з якихось причин немає цієї палітри, то вам потрібно зайти в пункт меню вікно. І ось подивіться, є палітра шари, яка виводиться на екран при клацанні на клавішу F7, щоб знали. Палітра шари F7. Окей, так, ну давайте я зараз попробую щось побудувати. Наприклад, я хочу побудувати прямокутник. Да? Ну, найпростіше я роблю виділення. Може, і не найпростіше, але ви точно це знаєте. Виділяю і зафарбовую певним кольором. Значить, тут є у нас заливка, вибираю інструмент. У нас є червоний колір, піде, зафарбовую. Тепер дивіться, що у нас вийшло в шарах. У нас на задньому плані ви намалювали прямокутник. Да? Я не можу цей прямокутник окремо переміщати. Ну, по-перше, я клікну на замку, щоб його зняти. Да? І тепер клікну на око, щоб його приховати. Ви бачите, ви намалювали на шарі з білим кольором прям червоний прямокутник, схожий на квадрат. Таке не йде, оскільки я не можу тепер окремо перемістити цей прямокутник окремо від білого фону. Тому я зараз скасовую останню операцію Ctrl-Z. Ну, зараз воно буде все скасовувати Ctrl-Z. Це ж я експериментував. Скасовую до тих пір, доки в мене не зникне прямокутник. Окей, він зник. Я хочу зняти виділення, це мені потрібно Ctrl-D натиснути. Окей. Для того, аби малювати фігуру, я вам дуже радив би створити спочатку новий шар. От є кнопка плюсик. Створити новий шар. От коли я нажимаю плюсик, новий шар є, він активний, і тільки після цього я можу там робити виділення і заливку. Зверніть увагу, ось бачите, у нас прямокутник на окремому шарі. Я його можу окремо вимкнути і, вибравши інструмент переміщення, окремо переміщувати. Без проблем <laughs> взагалі, бачите, у мене задній фон не їздить. Окей, ну намалюю, давайте що ще намалюю? Намалюю еліпс. Натисну, потримав, є ось інструмент овальна область. Да, до речі, якщо я хочу рівне коло або рівний квадрат намалювати, я Малюю це все, от малюю, воно у мене рівне. А коли Shift натискаю, вже в процесі малювання Shift натискаю, бо якщо не в процесі, то це буде додавання до попередньої виділеної ділянки. Але в процесі малювання натискаю Shift, відпускаю, у мене рівне коло. Далі, мене цікавить інший колір, клікаю один раз. Давайте синій нехай буде. Далі мене цікавить заливка, зафарбовую синім. Але дивіться, я зробив опять ту саму помилку. Я цю фігурку став на цьому шарі. І тепер, коли я буду його рухати, вибравши інструмент переміщення, я рухаю, бачите, два одночасно. Ні, мені таке не треба. Ctrl-Z. Скасую. О, тепер створю новий шар. Ось створю новий шар. Є шар 2. І тепер, ви бачите, я навіть виділення не знімав. У мене є новий шар, тепер я можу його залити. Виділяю інструмент, вибираю інструмент заливка. Будь ласка. І у мене тепер на окремому шарі виберу інструмент переміщення. А, ну по-перше, бачите, у мене виділення ще є. Давайте Ctrl-D я натисну, щоб виділення зникло. І тепер переміщення я розміщу оцей синій круг над прямокутником. Аж як мені зробити, щоб прямокутник був зверху? Все дуже просто. В палітрі шари я просто прямокутник маю витягнути на перше місце. І вуаля, він у мене на першому місці, без проблем. Значить, якщо будуєте такі прямокутники або кола за допомогою виділення, обов'язково створюйте отут в палітрі новий шар. Ось. Але є інструмент цікавий, дивіться, є зразу прямокутник, по-моєму, тут, бачите, багатокутники, без проблем. Якщо ви цим інструментом користуєтеся, то він вам уже робить прямокутник там чи що. Дивіться, на окремому шарі. Ось бачите, прямокутник на окремому шарі. Ну і щоб поміняти вже готовий колір, ось дивіться, зверху, якщо ви побудували такий прямокутник, заливку ви можете поміняти. Якісь вже є, скажімо так, RGB, вже якісь готові кольори. Ну, моя вам порада, перш ніж будувати прямокутник, підберіть кольори, які вам треба, наприклад, отакі. Так. І будуйте прямокутник. Бачите, да? Ось він зразу будується на окремому шарі. Так само і з колами вони будуть будуватися на окремому шарі. Але з цим поекспериментуйте, але наша робота основна буде це все ж таки з інструментами виділення. Окей, я зараз оці всі шари, да, в принципі, їх можна і поховати, а можна і видалити. Як видалити? Ну, дивіться, виділив шар, і знизу тут є кнопка «Видалити». Воно вам скаже, ви дійсно бажаєте видалити? Да, дійсно. Ну і так кожен шар. Або правою кнопкою мишки вилучити шар.
І підтвердження не забудьте. Ну і так, все решта теж можна видалити. Окей. Так, ну тепер побудуємо, давайте я все ж таки буду будувати смайлик за допомогою виділення, тому я створю новий шар. Назву його обличчя. Так. Далі підберу підходящий колір обличчя. З мене художник такий собі. Жовтий, нехай це буде щось на зразок смайлика, поэтому жовтий. Окей, оберу еліпс. Починаю будувати і Shift нажимаю, щоб він у нас був рівненький. Є. Ну і давайте я ще сюди додам вуха. Тобто виберу режим додавання на око. Все роблю на око. О, одне вухо вийшло більше, друге менше, нічого страшного. І залью. Взявши інструмент заливку, отут таким кольором заливаю. Ну, обличчя вийшло. Окей, знімаю виділення Ctrl-D, обличчя, як бачите, є. Так, тепер давайте побудую там очі. Плюсик, новий шар я створив. Назву його око. Око 1, бо у нас вже два ока буде. Окей, значить, тепер я зможу побудувати, наприклад, виділення зробити. Невеличке отаке. І, наприклад, від цього виділення відняти щось. Дивіться, я зараз беру прямокутне виділення. Обираю ось відтинання. І отак спробую відтяти. Є. І залити, нехай у нас буде чел в чорних окулярах. Вибираю інструмент заливку. Заливаю. Так, знімаю цю виділення, Ctrl-D, бачу. Можу тепер взяти інструмент переміщення і розмістити. Так, бачу, у мене є око. Мені треба два ока, як мінімум, тому, відповідно, правою кнопкою мишки дублювати шар. Хай буде око 1, ну хай називається око 2. Так, його ви зараз не бачите, бо треба оце відтягнути кудись. От щось на зразок. Ну, такий у нас, типу, агент 007. Окей, тепер посмішка, да, має бути якась. Окей, роблю новий шар. Плюсик. Шар цей назву посмішка.
Так, далі. Беру інструмент еліпс. Тут зараз у нас прямокутник, натискаю, тримаю еліпс. Далі малюю щось на зразок отакого. І тепер я посмішку візьму, зробивши відтинання. Ось бачите, режим відтинання. Тепер я відітну. Ну, посмішка така собі. Ну, хай буде отака. От, бачите, є посмішка. Тепер нам її залить певним кольором треба. Давайте так, виберу колір, наближений, як на мене, до кольору рота. Умовно наближений. Будемо вважати, що рот таким кольором. І обравши інструмент заливка, залью цю виділену ділянку. От є. Так, тепер що я роблю? Тепер я роблю інструмент переміщення. А, у мене є виділення. Давайте я його скасую, Ctrl-D скасуємо. І тепер, <laughs> ну це більше на вуса схоже, ну нічого не зробиш. Розміщую цю посмішку десь на обличчі, але вона дуже велика. Я її можу зменшити, пам'ятаєте, є сполучення клавіш Ctrl-T або редагувати вільне трансформування, можна так зробити. О, і тепер я цю посмішку трошки зможу деформувати так, як мені це буде треба. Ну, щось на зразок. Тут навіть повернути можна. Ну, прям мачо. В кінці Enter натискаю, от щось на зразок. Ну, що ще цьому мачо, я так розумію, для повного щастя не вистачає капелюшка. Окей, роблю окремий шар. Напишу, що нехай він називається капелюх. Так, написав. Далі еліпсом будую йому капелюх. Це практично як німб. Ладно, хай буде вже така штука. І також еліпсом малюю бомчик, натиснувши Shift, бо у нас щось на зразок такого вийшло. Ну, народ, не судіть строго, да, нехай буде капелюх такий. Окей. Ну і давайте якимсь кольором, патріотичним жовто-блакитним, і зафарбую цей капелюх, вибравши попередньо заливку. О. І скасувавши виділення Ctrl-D. Все, ну, практично юнга, принаймні в моєму світі, юнги носять саме такі капелюхи. Окей. Щось на зразок получилося. Ну і тепер дивіться, що я тепер можу зробити з цими шарами.
Перепрошую, не то натиснув, F5. От у мене є декілька шарів, бачите? Давайте я оці всі шари, які стосуються мого обличчя, згрупую. Як можна групувати? Дивіться. Тут можна створювати папки цілі. От я пишу. Бачите, натиснув оцю папку. Це група. Давайте я перейменую там Юнга 1. Юнга 1. І оці всі шари я маю перемістити в ту папку. Як мені не по одному робити, я можу натиснути перший і далі з контролом повиділяти решту. Тобто я клікаю на першому шарі, далі натискаю Ctrl і клікаю по тому, що мені треба теж виділити. Або натискаю перший, нажимаю Shift, держу і клікаю на останній. Можна так. Виділив шари і переміщую їх в ту папку. Ось так перетягну. Дивіться, вони ніби змістилися. Це означає, що вони в папці. Тепер я хочу швидко зробити копію мого шедевра, щоб іще одна така копія була. Раз у мене шари в папці, мені не треба робити окрему копію кожного шару. Мені можна зробити копію папки. Дублювати групу. Юрга. Да. Юнга, у якого ім'я Юра. Получилось Юрга. Хай буде Юрга 2. Окей, і як бачите, отут у мене вже вийшла друга група. Але, ну, на малюнку немає другої групи, бачите? Так, зараз я спробую. Ага, тут зараз буде приколи. Дивіться, скасував. Перемістити групу одночасно, ну, важкувато. Я можу що зробити? Я можу розкрити її, бачите? Виділити всі шари з шифтом і потім переміщати оці шари. Так можу. Бачите? І виходить у мене ось дві групи. Без проблем. А можу що зробити? Не так. Можу. Скасую зараз Ctrl-Z, Ctrl-Z, Ctrl-Shift-Z, щоб у мене дві групи було, бачите? У мене зараз є тут дві групи. І тепер я хочу одну групу трошки потягнути правішенько. Значить, дивіться, коли я вибираю інструмент переміщення, то у мене зараз автовиділення і шар стоїть. Якщо я поставлю групу, я тягатиму групи. І от я можу вже зразу все переміщати, бачите? Натиснути Ctrl-T, трошки зменшить, там його збільшить. От я зараз працюю з групами без проблем. Якщо мені треба окремо, бачите, зараз я все переміщаю те, що в групі. От у мене виділяється отут, можете бачити групи. Якщо мені треба працювати знову окремо з шаром, ну я вибираю шар. І автовиділення, тобто клікнувши на тому чи іншому об'єкті, у мене автоматом вибирається той чи інший шар, бачите? Ось така от штука. Значить, пробуйте і ви також створити свого Юргу.